Давайте подивимось, що сказав Кирило Буданов. В розповіді «Українській правді» додає Кирило Буданов, що 23 числа усе стало остаточно зрозуміло. Дату росіяни постійно переносили, останні 2 тижні нам постійно вони на день-два відтягували і відтягували. Але 23 числа приблизно о 14.30 ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок. І як саме. Це було доведено до першої особи держави. Він віддав розпорядження. Але просто порахуйте, до 4 ранку не так багато лишалося часу. І далі Буданов розповідає, як він повідомив о 14.30 Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського і пішов з дружиною заселятись у службовий кабінет ГУРа. Тобто, виявляється так, о 14.30 Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський отримує інформацію від начальника розвідки, що завтра починається повномасштабний наступ на Україну.